Добрий день, любі друзі! У нас пора року зима, і сьогодні ми з вами зробимо аплікації красивої святкової зеленої ялиночки. Ялиночка буде незвичайна, ялинка буде неваляйка. Щоб зробити таку красуню, нам будуть потрібні зелений папір, синій папір, прикраса для ялиночки, ножиці, клей і клейоночка. Починаємо ми з синього паперу. Беремо, складаємо його наполовину, потім беремо предмет круглої форми, у мене тарілочка, і обводимо. Ножницями вирізаємо, і вийде у нас основа для нашої ялинки. Тепер беремо зелений папір, нам треба з вами вирізати 4 квадрати меншого розміру, а 4 квадрати більшого розміру. Це у нас будуть гілочки самої ялиночки. Квадрати ми приготували, тепер будемо малювати кружечки. На більших квадратах намалюємо більші, на менших намалюємо менші. Намалюємо, будемо вирізати. Кружечки ми приготували, тепер будемо їх складати. Складаємо рівно посередині. Повинно бути 4 великих і 4 маленьких. Починаємо складати саму ялиночку. Беремо два кружечки, намащуємо клеєм і отак от складаємо один до одного. Маленькі зробили, тепер великі. Клеєм намащуємо тільки зверху одну сторону. Поклали, притиснули, і ось так ми з вами зробили самі гілочки ялиночок. Дві великих і дві маленьких. Тепер одну маленьку вкладаємо в іншу. Притискаємо, клеєм не забувайте намащувати. Тепер велику намастили клеєм, кінчик також притиснули. А тепер велику вкладаємо в маленькі. І ось така в нас з вами вийшла ялиночка. Святкова новорічна ялиночка дуже красива, так що і ми свою зараз будемо прикрашати.
Тепер нашу красуню ялиночку треба приклеїти на основу. Пам'ятайте, основа на синього кольору. У кожного дерева є стовбур. У нас є прямокутник коричневого кольору. Ми візьмемо ножниці і з однієї, і з другої сторони відріжемо в прямокутника кути. І вийде ось такий стовбур. Намастимо його клеєм і приклеїмо на серединку нашої синьої основи. Рівно посерединці. Зверху намастимо клеєм і приклеїмо саму ялиночку. Дітки, подивіться, наша ялиночка над нашою основою виступає. Ось вона. Наполовинку вона буде зверху. Ми її приклеїмо, і вона буде добре триматися. А тепер саму ялиночку будемо прикрашати білим сніжком. Ялиночка наша чарівна з подарунками. Внизу біля стовбура покладемо подаруночок. Ось така красуня вийшла в мене. Дітки, чекаю фото ваших красивих новорічних лісових красунь.